Провів я тільки що прямий ефір з товаришем з Польщі, займається працевлаштуванням е, по Польщі вже там близько двадцяти років. Яка тенденція? Е, Раніше до війни е, робили візи і була прив'язка до вакансії. Зараз е, під час війни, от уже там четвертий рік, не робляться візи, не робляться запрошення. Люди їдуть, українці, ми наші любимі, їдуть хаотично. І що вони роблять? Вони е, висилають од, е, одночасно в три, в чотири агенції документи, а може в десять, я не знаю. Я знаю точно, що ми сиділи в офісі і, ну, багато там десь сім людей за великим столом, і трьом із них одні ті ж самі групи людей вислали документи. Тобто, яка, як роблять люди? Це типа такий закон ринка. Вони скидують всім документи, де влаштуємо, де повезе, там і краще, і так далі. І ця лавочка скоро прикриється. Чому? Тому що поляки, вони не дурні, і вони будуть робити так, що тільки по освяченню, тільки по запрошенню, запрошення робиться сім днів, і воно коштує грошей. Підніметься ціна, раніше вони були безкоштовні, зараз там по сто злотих освячення. Ну, українці пользуються такими льготами, що їм можна роботу міняти як перчатки. Да, я согласен, робота тяжела, да, я, я згоден, це все, но є така дуже балована тенденція у людей, що вони одночасно подають там в тридцять п'ять агенцій, я утрирую, но в три, п'ять, десять точно. Одновременно документи, і такого скоро не буде. По Литві це процвітає. От там менше фірм, менше агенцій, менше країна, менше людей, але все одно, от теж мене вчора три жінки, я не знаю, що з ними буде, як вони будуть, не будуть працювати, дзвонять, допоможіть. Все, договорився за них, де документи? Немає. Мені, ну, я дзвоню в агенцію, вони кажуть, так вони подались через іншу. Тобто вони подають, та, та ж сама тенденція, вони подають двом, трьом, п'ять, п'ятьом рекрутерам, п'ять, п'ятьма, п'ятьом, не знаю, як правильно сказати. І потім отак от кидають монетку, і, і де понравилось, комусь понравився голос, там, я не знаю, від того їдуть. Оце таке теж неправда, це мене, ну, дико вибішує, ну, такого не має бути. Чому? Тому що люди відносяться дуже несерйозно. І от е, я вже рік займаюся Литвою, і я розумію, наскільки це зараз благодатна країна для жінок, особливо п'ятдесят плюс. Це просто благодатніша країна. Нічних змін немає.
Мовного бар'єра немає, там всі русскоязичні. Філіппінців, індусів, Казахстан, Узбекистан, Татарстан, Індія, Непал, Бангладеш. Їх ще дуже мало там. І все одно наші люди жаліються на житло, не така робота, вони сваряться на е, житлі друг з другом, вони бухають часто. Як от, ну, люди, дорослі люди — це маленькі діти. В, е, в кожній великій людині є маленький ребенок, маленька дитина со своїми страхами, со своїми приколами. І от е, дорослі люди, вони як діти. От поки не заберуть игрушку, поки не дадуть по рукам, тоді вони будуть себе так от халатно вести, скидувати документи в три-п'ять агенцій, а мені не понравилось, а я думала, тут буде легко, а мені нравится, не нравится. Ну, нету такого понятия на роботі за кордоном нравится, не нравится. Є таке поняття, ну, вам треба заробити гроші, там, хай там по Литві там тисяча двісті середня зарплата, тисяча двісті євро. От, за три місяці ви маєте привести там три тисячі євро, там, ну, або там дві тисячі вісімсот, от дві тисячі вісімсот до три тисячі п'ятсот євро. І ви отак от стисли зуби, і ви працюєте. Ну, багато людей все одно, мені жалко тих рекрутерів, які, от, ну, жінки, вони якби, ну, вибачте, я щас от кидаю камінь в ваш огород, ну, от качають права за жилье, за то, за сьо, там сваряться на жилье з друг другом, все їм не так, все їм не то. В Польщі гайки вже закручені, в Польщі гайки вже закручені, там в десять разів більше, та які в сто разів більше конкуренція, в сто разів більше людей, в сто разів більше агенцій, і, і там вони вже виють і ниють. Вот. А в Литві ще такого немає, їх зустрічають, вас зустрічають, беруть за руку, відводять в міграцію, поселяють, житло дешевше, дешевше, харчі дешевше, дешевше, нічні є, нічних нема, оплата сразу в євро. Є ще можливість гарно влаштуватись в Литві. Є вакансії, дзвоніть, у нас індивідуальний підхід, безкоштовні вакансії, допоможемо, підскажемо, розкажемо. Ось такі, е, така політінформація. От, е, допомагаємо людям. От, приємно працювати з тими людьми, якими, яким ми допомагаємо. Якщо от такі туристи заробітчани, то там уже інша ситуація, там багато претензій і так далі. І дуже приємно, коли е, реально дзвонить людина, от ситуація, і ми допомагаємо. Так що, якщо вам треба допомога, якщо вам треба робота, Все-таки, е, ну, якщо хочете в Польщу, то су- залюбки влаштуємо в Польщу. Якщо прислухаєтесь, то поїдете в Литву на нормальну роботу. Денні зміни, мовного бар'єра немає, конкуренція в сто разів менша. Хочете в Чехію, влаштуємо в Чехію. Одразу дзвоніть, кому треба робота, кому треба допомога, за номером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей.